Шановні колеги, починаємо засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, архітектури, будівництва, охорони природи та екології, благоустрою та тери- та територіального устрою. Е, Засідання протоколу номер чотири. Сьогодні двадцять друге дванадцяте двадцять п'яте. Так, присутні у нас е, голова комісії Горзов Олександр Денисович, члени комісії Цогло Олександр Юрійович, Фасуля Василь Михайлович, Лях Ярослав Михайлович. По першому питанню про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для, на, на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, тобто присадибна ділянка. По Білках. Воробок Михайло Михайлович, Білки Карпатської України, Горзов Микола Карлович, ну, зачитую, хто подав заяву. Горзов Микола Карлович, Білки Карпатської України, Попдяконик Любов Йосипівна, Білки Зелена, Синина Михайло Васильович, Білки Котляревського, Ромачевська Ольга Олександрівна, Білки Конституції, Горзов Лариса Олександрівна, Білки Незалежності, Балан Анастасія Юріївна, Білки Шевченка, Войтович Ганна Петрівна, Білки Затишна, Воскобійник Василь Васильович, Білки Незалежності. По Великому Раківці Кузьма Лариса Іванівна, Січових Стрільців, Боршош Михайло Іванович, вулиця Волошина, Боршош Іван Володимирович, вулиця Карпатської України, Кузьма Михайло Юрійович, Богдана Хмельницького, Павлишинець Михайло Юрійович, Небесної Сотні, Поштак Марії Михайлівни, Небесної Сотні, Мельник Віта Семенівна, Лесі Українки, Гедзур Марія Юріївна, Лесі Українки, Хименець Марія Семенівна, Шухевича Романа, Марущинець Наталія Михайлівна, Коновальця, Сторожук Тетяна Іванівна, Карпатської України, Демко Іван Юрійович, Січових Стрільців, Кормош Марина Іванівна, Заболотне сто двадцять, Мінькевич Мирослава Васильівна, Великий Раковець Небесної Сотні, Демко Ольга Михайлівна, Січових Стрільців, Троян Ганна Васильівна, Заболотне, Янчій Ганна Іванівна, Лесі Українки. По Малому Раківці Огняник Олег Іванович, вулиця Шевченка, Савко Ганна Іванівна, вулиця Миру, Савко Іван Васильович, Онуфрія, Савко Іван Михайлович, Миру, Антолик Домініка Юріївна, Центральна, Тодавчич Маргарета Михайлівна, Лісова, Попович Ганна Васильівна, Зелена. По Імстичово Поляк Тетяна Іванівна, вулиця Шухевича Романа, Цанько Марія Петрівна, вулиця Центральна, Ковач Михайло Іванович, Партизанська, Цібеленько Михайло Михайлович, Українська. По Луково Біксей Іван Васильович, Гетьманська вулиця, Світленсь Ольга Людвігівна, Українська, Зайкан Єлизавета Степанівна, Тараса Шевченка, Пох Іван Іванович, Грушевського, Кришеник Мар'яна Андріївна, Анатоліївна, перепрошую, Лесі Українки, Гусєва Олена Іванівна, Українська, Порохнавець Михайло Іржійович, Зелена. Так, і все. По цих заявах даних громадян заперечень немає у нас. Всі документи є в наявності. Якихось е, там заперечень від сусідів і так далі немає. Є пропозиція е, рекомендувати сесії затвердити дані заяви. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Рішення прийнято. Так, наступне питання. Надати дозвіл на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості земельної частки пай. По селі Білки Янтолик Петро Васильович, вулиця Шевченка, по Великий Раковець Костак Лілія Павлівна, Заболотна, Попович Іван Іванович, Карпатської України, Поляк Марія Михайлівна, Лесі Українки, Лукачинець Єлизавета Іванівна, Шевченка, Коцан Ганна Федорівна, Небесної Сотні, Вашкеба Марія Юріївна, Василя Стуса, Лях Марія Васильівна, Волошина, Савко Ольга, по Малому Раківці Савко Ольга Михайлівна, вулиця Миру, Імстичово, Цанько Марія Петрівна, ділянка Імстичово, контур вісімдесят один. Ковач Михайло Іванович, Імстичово, контур вісімдесят шість. Биба Віктор, Центральна п'ятдесят два, контур сімдесят вісім.
Луково Акашева Магдалина Юріївна, Луково, контур тисяча сто вісімдесят сім, Боїшко Марія Іванівна, Луково, контур е, зазначено гектар дружби. Так, Луково, вулиця Дружби вісім. Контур не зазначено. Сенець Іван Антонович, Луково Зелена. Контур не зазначено. По даному питанню також всі документи наявності. Є пропозиція рекомендувати сесії надати.
Да.
Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались одноголосно. Рішення прийнято. Наступний пункт – затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості земельної частки пай. Білків Копа Маргарита Олександрівна, Лампей Юрій Денисович, Матей Павло Йосипович, Великий Раковець Вашкеда Марія Юріївна, Кузьма Ганна Юріївна, Кузьма Василь Васильович, Марущинець Наталія Михайлівна, Кузьма Василь Васильович, Кузьма Василь Васильович, Маліцька Наталія Іванівна, Добромільський Василь Семенович, Боршош Володимир Петрович, Кузьма Іван Васильович, Семканич Єлизавета Михайлівна, Попович Ганна Юріївна, Половка Неля Володимирівна. По Малому Раківці Савко Іван Ірина Михайлівна, Тодавчич Ганна Яношівна, по Імстичово Чонговай Марія Васильівна, Зайкан Ержібет Петрівна, Луково Удут Василь Васильович, Попович Маргарита Іванівна. Документи всі наявні. Є пропозиція рекомендувати сесії затвердити. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались. Одноголосно рішення прийнято. Е, наступний пункт. Дозвіл на виготовлення експертно-грошової оцінки П П «Інтал Фунго». Земельна ділянка, е, на якій знаходиться нерухоме майно, знаходиться у Великому Раківці, Волошина.
По даному питанню також зауважень у нас немає. Є пропозиція рекомендувати сесії надати дозвіл. Ставлю на голосування. Хто за, прошу підтримати, проголосувати. Проти, утримались одноголосно. Рішення прийнято. Е, наступне питання про укладання додаткової угоди до договору оренди земельної ділянки. Звернулися двоє громадян: Ясканич Василь Іванович та Когут Оксана Василівна. Ділянки в Малому Раківці знаходяться. Одна в Малому Раківці, одна в Великому Раківці. Так, ні, обидві в Великому Раківці. Також зауважень нема. У нас продивилися документи у Великому Раківці.
І ще раз, у яким це знаходять?
Великому обіді.
Да, місце
Обидві?
Показується до кінця.
розташування, так, тому що...
Газда у Малому Раківці, а земельна ділянка у
Так, так, так.
А,
Ясканич Василь Іванович з
Великому Раківці.
а земельна ділянка велика.
Малого Раківця, а ділянка в Великому Раківці. Так, обидві ділянки Великий Раковець.
Вже
Ставлю на голосування, хто за? Прошу проголосувати.
давати най се люди займають.
Проти, утримались. Одноголосно рішення прийнято. Так, наступне питання. Розірвання договору оренди земельної ділянки. Так, звернувся Бокотей Віталій Михайлович розірвати договір оренди на ділянку у Великому Раківці, вулиця Гончара. У зв'язку з продажем нерухомого майна, яке належало йому. Є пропозиція надати дозвіл. Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались, одноголосно рішення прийнято. Наступне питання про передачу земельної ділянки у приватну власність. Заява від Тудавчик Ганна Михайлівна, Великий Раковець. Ту ж саму ділянку, яка нерухоме майно купила, просить передати її у власність. Є пропозиція за. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались, одноголосно рішення прийнято. Наступне питання. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння та випасання худоби на умовах оренди. Звернувся Гуть Олександр Володимирович, Великий Раковець, вулиця Небесної Сотні. Також документи наявні всі до заяви. Є пропозиція підтримати, рекомендувати сесії, затвердити і надати. Ставлю на голосування.
Скільки там того?
шістдесят сім сотинів п'ять квадратів. нуль цілі.
То кілько? То на п'ять корів.
Ну, плюс-мінус, ні, з розрахунку йде один гектар на одну корову.
Так, так, або попасти лише то так.
Mm. п'ятдесят сот. Хлопці, п'ятдесят сот на одну корову.
Є,
п'ятдесят.
Оби це знали. Ну, це точно.
є пропозиція рекомендувати сесії надати.
Поки гектар рахується, бо треба ще на нього скосити і утримувати.
Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Одного проти, утримались. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання – надати, надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для сінокосіння та випасання худоби. Звернувся Штефаня Михайло Андрійович, Гребля, вулиця Річна, контур, просить у контурі тисяча триста сорок три, двадцять п'ять соток землі в оренду. Документи розглянуто з економічних мотивів.
Давати людині не платить. Раз хоче працювати, то давати.
Бере,
Най користує.
Не користує.
найрозчищує, найрозчищує, найорендує.
То що там, чарівник?
Там ще зарослі. Зарослі.
Да.
Є пропозиція рекомендувати сесії надати. Ставлю на голосування, хто за, проти, утримались.
Добре.
Одноголосно рішення прийнято.
Пише таку
Наступне питання –
Він буде
розчищати.
надання згоди на поділ земельної ділянки.
зайнятий, мало почекайте через двадцять минут.
Звернулися ПРАТ Закарпаття Обленерго.
Ну добре, а він на камеру говорить тепер.
Земельна ділянка нуль цілих шість тисяч п'ятсот шістдесят сім десятитисячних га.
На камеру говорить, що через двадцять минут.
Просять надати дозвіл для поділу. Є пропозиція рекомендувати сесії надати такий дозвіл.
Не будуть відключати світло.
Такі, якщо не будуть відключати світло <laughs> за умови. Хто за, прошу проголосувати.
А, не було та то.
Проти, утримались. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання – затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості зі зміною конфігурації без зміни площі. Звернувся староста Ярослав Амброзійович, Малий Раковець Марійки Підгірянки. По даному питанню також всі наявні документи, питання вивчено. Є пропозиція рекомендувати сесії надати, затверджити. Затвердити таку документацію.
Ну, ми ж підписані там ще.
Так, так. Ставлю на голосування. Хто за? Прошу проголосувати. Проти, утримались, одноголосно рішення прийнято. Наступне питання – погодження заяв громадян щодо виведення їх з членів особистих селянських господарств.
Вони були там.
Раз просять вивести, значить вивели. Дві заяви: Пилипко Мар'яна Михайлівна та Худа Марина Васильівна.
Це центр зайнятості просить.
Так, так, просять вивести.
Довідку.
Є пропозиція надати їм таке.
Погодити їхні заяви, рекомендувати сесії.
Раз люди дуже хочуть, то що ми можемо?
Так. Так.
Кому такі би їм заборонити?
Так. Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати.
Ні, бо я чи раз вони були в тому.
Проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно.
Вася просять, вам, значить, воно зайшли. Так.
Наразі, наразі всі питання ми розглянули. Я дякую за увагу. Засідання комісії оголошую закрите.
Давай.
Дуже.